Все сталося поблизу гірського села Криворівня. Ось у цьому домі. Зимовий вечір посеред Карпатських гір передчасно став для бабусі останнім. До неї завітав непроханий гість. Тіло виявила дочка пенсіонерки. Одразу викликали правоохоронців.
При огляді трупа, при огляді місця події виникло питання щодо вчинення цим, скажімо, злочинцем зґвалтування потерпілої.
82-річну бабусю спершу побили, потім закололи ножем, а тоді вже зґвалтували. Вбивцю збочинця правоохоронці знайшли по сусідству. Ним виявився 22-річний хлопець. Пробираючись до хати, він залишив свої сліди на вікні.
Порізи на кінцівках, тобто на руках, та як спочатку він намагався проникнути у будинок через вікно, розбив шибу, на якій залишилися сліди речовини бурого кольору, які, ймовірно, являються людською кров'ю.
Парубок працював місцевим охоронцем. Проблем із законом ніколи не було. Він зізнався в вбивстві, але мотив приховує. Версія слідства – суто сексуальне підґрунтя. Про крадіжку навіть не йдеться. З помешкання не зникло нічого. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Вбивці, геронтофілу і некрофілу в одній особі світить тепер довічне ув'язнення.